Друзі, рухаюсь на водойму. Страшні корки на дорогах. Трошки пізнувато, звичайно, як завжди, але в мене немає цілі сьогодні половити рибу. Просто розкласти човен, походити по воді, і якщо ще щось зловиться, то взагалі буде красота. Друзі, я на рибалочці. Я вже на водоймі зробив перший закид. Перший закид. Поки що нічого. Так. Погода сьогодні жесть. Сніг, вітер. Але поки відкрита вода, це, напевно, буде моє закриття 100%. Хіба ще потепліє. Тільки що за щось зацепив. Гачок підігнув. Ну. Друзі, у мене покльовочка. Не знаю, що за риба, але щось є. Щучка. Така щучка, друзі. Але дивіться, за бік взяв. Типа не клюнула, а цікавилася. Проснулася.
Перша щучка, друзі, є. Гарний апарат, такий десь 1,5 кіло. Клас. Бляха, рушничка не взяв. Ось така щучка.
Друзі, переміщаюсь на іншу точку. Тут точка замовчала. Треба міняти місце. Друзі, глибини тут немає великої. Джигування тут коротке і з грузом проблем також нема. Покльовочка, друзі. Ух ти! У-у-у! Оце сюрприз, друзі. Оце сюрприз. Оце сюрприз, друзяки. Дивіться, який окуняра. Фу, я ще в житті такого не ловив. Друзі, дивіться, який окунь. Так, це потрібно його сфотографувати. Дивіться, нога і окунь. Друзі, от мій 43-й і окунь. Зараз спробую його поважити. Спробую його поважити, якщо в мене є вага. Має бути. Фу-фу-фу-фу-фу. Ото апарат. Скільки ця штука важить зараз? 70 грам. 70 грам, а окунь зараз заважу.
Відкривай. Кілограм 50. Короче, 900 грам окунь. Друзі, 900 грам окунь. Бомба. То капець. Оце окуняра. Опа. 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 Ах ти зараза. Все. Клас. Ті-ті-ті-ті-ті. Коли вона бита кинуть.
Друзі, отака щучка. Побита, побита вся. Отака щука. Друзі, все, рибалочку я закінчив. Зловив 4 щуки чи 3, я вже не пам'ятаю. І окуня майже кілограм, 900 грам я його важив. Ну, рибалкою задоволений, але ще би морозу не було, бо зараз на вечір бере морозець і дуже важко збиратися. Так що, друзі, це вже закриття сезону, напевно, точно, тому що більше відкритої води, я так думаю, не буде. Якось так. Друзі, я рибалочку закінчив. Сьогодні рибалка така собі посередня. Це тобто приблизно 4 щуки, 4, здається, таких кілограм півтора. Окунь 900 грам і все. Це закриття сезону вже 100%. Сезон рибалки з човном я вже закриваю. Все, дякую всім за увагу до мого каналу. Мені приємно, що ви коментуєте, питаєте, ставите вподобайки, це взагалі шикарно. Я знаю, що трачу час на рибалку недаремно. Все, дякую за увагу. Побачимось.